Друзі, сьогодні буде відео для багатьох нелегке для перегляду. Але якщо ви вже клікнули сюди, значить, тема вам цікава. А отже й залишайтеся. І ми вчергове поговоримо про те, як росіянці присвоюють чужі оригінальні ідеї, а точніше крадуть. Давайте направимо нашу ненависть та роздратування у потрібне русло, а не одне на одного. Поговоримо ми про Ксенію Собчак, похресницю Путіна. Так, він її типу хрестив у церкві. Це кум її тата, так звану опозиціонерку, яка спочатку говорила, що Крим – це Україна, а потім щось пішло не так. Росіянський московський акцент я перекладатиму на українську мову, щоб вам було легше це дивитися. Був такий період у житті Ксенії Собчак, коли вона вирішила, що вона – це практично Періс Хілтон російського розливу. Маркетологи та піарники Ксенії почали вибудовувати її публічний імідж, копіюючи та підробляючи ті ж самі стратегії, які застосовувала команда Періс Хілтон. Вони робили акцент на тому, що Ксенія тусовщиця, і в неї якісь там проблеми з алкоголем, і вона така вся золота молодь, тато в неї був багатий, вона страждала, коли він помер, і вона вибиралася з цього всього нібито сама, і сама досягла свого успіху. І це все виглядало більш ніж крінжово, ну як і все у цьому випадку із цією державою. У цьому відео ми поговоримо в першій частині про особливості апропріації образу Періс Хілтон, яку здійснила Ксенія Собчак. А в другій частині відео ми розберемо, чим шоу Ксенії Собчак «Блондинка в шоколаді» нагадує шоу Simple Life Періс Хілтон. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписочку, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також оформляйте спонсорство, донатьте для наших захисників за посиланням у описі, і ми починаємо. Росіяни неодноразово демонстрували тенденцію привласнювати та викрадати чужі культурні здобутки, наукові доробки, винаходи та інші явища, видаючи їх за свої або спрощено русифікуючи. Це стосується в тому числі і іміджу Собчак. У шоу «Блондинка в шоколаді», яке вийшло на телебаченні у 2006 році, Ксенія Собчак копіювала імідж Періс Хілтон. І це лише частина ширшої проблеми культурної апропріації, яка так властива російському медіапростору. Дуже частою практикою в Росії є привласнення західних форматів реаліті-шоу, навіть часто без купівлі права на адаптацію. Також плагіати в музичних творах та у фільмах. І подальша адаптація для внутрішнього ринку Росії. Дуже часто ці російські медіа навіть не намагаються приховати явний плагіат. У випадку Собчак ми бачимо спробу створити росіянську Періс Хілтон, що підкреслює тенденцію до привласнення чужих ідей навіть без спроб додати щось цікаве, щось своє. Але чому є там хохлома, хутрові шапки? Така поведінка росіянських медіа лише є проявом бажання наслідувати західні культурні традиції, часто без розуміння їх суті та впливу на суспільство. І прикол в тому, що не я зараз вигадала, що Собчак там копіювала Періс Хілтон. Про це писало багато видань, про це постійно говорили на телебаченні, І, можливо, навіть цим людям сама Собчак і платила. Чесно вам зізнаюсь, на Сильмарильйоні поклянуся, що я дивилася це її шоу в дитинстві. Come on, мені було 13 років. Кримінальний закон мене за це ще покарати не зміг би. Тому не кидайте тапками. І не те, що я дуже себе сильно хвалю, але я вже тоді розуміла, що Ксенія Собчак тупо плагіатить образ Періс Хілтон. Пам'ятаєте, з попереднього мого відео я розповідала, що я в дитинстві просто обожнювала Періс Хілтон, постійно дивилася з нею ці різні світські хроніки, читала про це в журналах. Вона була для мене дуже цікавою персоною, так само, як і Кім Кардашіан. Тому сьогодні занурення в їхні історії життя для мене є такою собі своєрідною ностальгійною терапією, способом знову опинитися в приємному і безпечному дитинстві. Але також у ті безтурботні часи по телевізору показували по М1, здається, шоу Ксенії Собчак. Контенту в нас було обмаль, інтернету в мене вдома тоді ще на комп'ютері не було. По-моєму, DVD-плеєри вже були, але ж це фільми та мультфільми. А от якісь такі цікаві шоу з інтригами, скандалами, цього на DVD не подивишся. Тому то я і вмикала М1, і там йшло це шоу Собчак. І, на жаль, я пригадую звідти дуже багато мемів, типу «не жравши, не сравши, з брудними зубами».
Не сравши, не жравши. Блин, с грязными зубами.
Пишіть сумний коментар, якщо це у вас також збереглося чомусь в пам'яті. Саме шоу було просто брудним потоком свідомості Ксенії. Тупо набір рандомних фраз, якихось крилатих висловів, типу гумористичних та дуже дотепних. І аж дуже цікавим я б це шоу не назвала. Там не було якихось челенджів особливих, там було просто рутина Ксенії Собчак. Ну, загалом, як і заявлено в описі шоу. Отже, давайте розберемо цю невеселу тему і пригадаємо, як росіянка Собчак намагалася стати Періс Хілтон, називаючи себе гламурною білявкою. Так, тоді слово «гламур», здається, було чи не словом року у 2007 році.
Мор, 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 мы любим гламур. Пистолеты из кобуры, ни гламура сочтены.
Загалом Ксенія Собчак і Періс Хілтон мають спільні риси, які дозволяють порівнювати їх через призму походження, соціального статусу та поведінки. Обидві виросли в привілейованих сім'ях. Періс Хілтон є спадкоємицею готельної імперії Hilton Hotels, що забезпечило їй можливості розвиватися в медійному просторі. Ксенія Собчак походить із впливової росіянської сім'ї. Її тато Анатолій Собчак був першим мером Санкт-Петербурга. І так, Путін носив йому сумку.
Як та шавка. А мати Ксенії Людмила Нарусова і сьогодні є сенатором, членом так званої Ради Федерації. Обидві дівчини – це nepo babies, і вони мали набагато більше шансів для досягнення популярності. Періс Хілтон стала відомою своїм образом гламурної білявки, який вона активно просувала через реаліті-шоу The Simple Life. Цей образ був досить стереотипним, але приніс їй всесвітню популярність. Ксенія Собчак запозичила цю модель, створивши шоу «Блондинка в шоколаді», де наслідувала образ гламурної та легковажної світської левиці. Її поведінка, манери, стиль одягу та навіть спосіб спілкуватися багато в чому нагадували Періс Хілтон. До речі, до цього Собчак була ведучою на цьому такому шакалячому шоу «Дім 2», яке я, чесно зізнаюсь, бачила, але ненавиділа, воно було максимально бісяче. Так от, там Ксенія ще не використовувала стиль Періс Хілтон, мабуть, їй ще не привезли методички по цьому. Після появи у Домі 2 до Собчак приклеїлося прізвисько Коняки, ну, лошадь. Загалом товаришка Лаврова. І вона навіть обіграла цю насмішку, вирядившись в зебру. Тобто Ксенія, яка є випускницею МГІМО за спеціальністю політологія, весь час робила з себе дівчину, яка жартує над собою, постійно себе так принижує для того, щоб захиститися від насмішок. Нібито в неї є почуття гумору чудове, і вона прикидається такою дурненькою. Ну щодо її інтелекту, ніхто не може сказати, що вона дурненька. Треба просто бути чесними, вона успішно веде свої росіянські медіа і наживається на спекулятивних та викривлених фактах про СВО. Тобто заробляє вона прекрасно. До речі, Періс Хілтон вищої освіти немає. Вона лише закінчила high school, перед випуском її навіть відрахували із Dwight School в Нью-Йорку, але згодом вона таки якось отримала атестат. І знаєте що? Я не думаю, що це чимось завадило їй в житті. Як ми бачимо, вона має свій особистий бренд і стала мега багатою навіть без грошей своєї сім'ї. Основний її дохід сьогодні, за різними даними, складає продаж її фірмових парфумів, аксесуарів, навіть девайсів для кухні, скажімо, ножі, та рекламні кооперації і моделінг. Обидві жінки використовували медіа для самопросування. Періс почала шоу-бізнесову кар'єру із моделінгу. Згодом вона створила собі імідж скандальної зірки реаліті-шоу. А Собчак спершу вона була відома в політичних колах, як дитина Собчака, який помер, коли вона ще була дуже юна. Згодом ж вона використала медіа як інструмент для здобуття популярності через шоу-бізнес. І також почала поводитися нібито дуже скандально, десь там ходила по клубах, випивала. Ну, загалом все, що робила золота молодь і Періс Хілтон.
Друзі, поки я шукала відео з Періс Хілтон, я зрозуміла, що мені нагадує одна її пісня. Дуже смішно те, що росіянська співачка Жанна Фріске скопіювала біт і мелодію взагалі цієї пісні «Stars Are Blind». Пісня Періс була випущена у 2006 році, а пісня Жанни Фріске у 2008. І вони навіть там додали постер Періс Хілтон для антуражу.
I don't mind.
Взмах
Длинных ресниц,
Sometimes just hang
ласковый взгляд наугад.
in here with you, 'cause I,
Все блондинки и брюнетки
even though the guys are crazy,
провожают взглядом цепким,
even though the stars are blind,
потому что понимают, с кем играют.
If you show me real love, baby, I'll show you mine.
Але повернемося до Собчак та Періс Хілтон.
Обидві з них майстерно використовували жовту пресу та телебачення для того, щоб бути в центрі уваги. Собчак у 2004 році буцімто сама пройшла кастинг на роль ведучої одіозного проєкту «Дім-2». І так почалася її кар'єра в шоу-бізнесі. Вона заробляла 50 тисяч доларів на місяць. Це шоу було в ефірі 16 років поспіль, і воно було настільки бісяче, що навіть депутати Московської міської думи подали прохання до генерального прокурора порушити проти Собчак кримінальну справу за фактом звідництва і сутенерства. Але Ксенія була рада такому піару, тому що вона в ті часи стала відомою на всю країну ведучою та світською левицею. І навіть не на всю їхню країну, а на так зване СНД. Дуже мене ця абревіатура бісить, правда? Після такого успішного старту кар'єри ведучої Ксенія Собчак отримала своє власне реаліті-шоу на телеканалі Муз-ТВ. Називалося воно «Білявка в шоколаді». Проєкт присвячувався приватному життю Собчак і був представлений як реаліті, але складався він переважно із крінжових постановочних сцен. Знімальна група висвітлювала буцімто приватне та світське життя Собчак від її пробудження зранку до робочих зустрічей та спілкування з іншими знаменитостями. Назву творці шоу позичили від адаптованої на росіянську мову назви нового тоді фільму з Періс Хілтон National Lampoon Pledge This.
And there's no way I'm gonna let some dumbass pledge ruin my relationship with this worthless piece of shit.
Я не дозволю гладкій дурепі зруйнувати мої стосунки з таким шматком лайна.
Victoria.
Вікторія.
Pledge
Дивися.
Дивися.
Німецькою мовою, до речі, переклали Die Party Animals sind zurück. Party Animals повернулись. Отже, навіть назву для свого шоу Собчак запозичила у назви фільму з Періс Хілтон. Можливо, так вони намагалися провести паралелі між цими двома світськими левицями і що їхній стиль життя подібний. Важливо зазначити, що Ксенія Собчак у своєму шоу, а можливо, це була не суто вона, а її сценаристи, іміджмейкери та інше, не лише наслідувала стиль Періс Хілтон, але й, по суті, привласнила західний формат поведінки та гламурної культури для російської аудиторії. Ну і як то раніше було, одним махом і для української, і білоруської, і казахської аудиторії, і для аудиторії з Центральної Азії. Мы же ж когда-то были одна большая семья. Як це часто бувало, наші українські гламурні журнали на той час разом із статтями про західних селеб постійно писали і про росіянських знаменитостей, і про українських, в контексті, що Вони всі в одному інфопросторі. Це все була одна дружня тусовка. Селеби із Москви топтали нашу українську землю, постійно були якісь спільні концерти, заходи. Я вже мовчу про новорічні мюзикли «Айконік» із мого дитинства. Для нас це було природньо, у нас був один інфопростір, спільний. Це треба враховувати у нашій ментальності, тому що сучасна молодь, я дуже рада, що не може зрозуміти, як це взагалі могло так бути. Сьогодні це для них дикість. Для нас це тоді було нормально. Колись давно Собчак навіть намагалася глузувати із Періс Хілтон на сцені конкурсу «Міс Україна 2011», користуючись тим, що та не розуміла її мови. Періс була запрошена тоді для оголошення переможниці, а Собчак із Ванічкою Дорном були ведучими. Цікаво, чи здогадувалася Періс, хто стоїть перед нею? Жінка, яка намагалася копіювати її. Не обійшлося тоді і без фетшеймінгу Ані Лорак від наших ріднесеньких українських таблоїдів. Але, будь ласка, не шейміть Ані Лорак, тому що вона допомагає Україні дронами. Отже, це крінжове шоу. У заставці Ксенія наголошує, що вона Ксенія Собчак, яка показує всім, як вона живе, і радить не жити, як вона.
Всем привет! Я Ксения Собчак. Ксения Собчак. У вас есть уникальная возможность подсмотреть, как я живу. Как я живу. Учитесь не жить, как я. Как я. Блондинка в шоколаде.
Ну що ж, з цим у нас все окей, ми не росіянці, це вже добре. На ліжку розставлені акуратно труси, типу така вся messy girl. І це типу показує, яка вона вся така легка, легковажна, дуже вітряна. До речі, варто зазначити, що шоу Періс Хілтон і Ніколь Річі Simple Life, воно взагалі-то мало концепцію. У ньому дівчата, які звикли жити в розкоші, приміряли на себе роль робітниць на звичайних роботах, на фермі, у фастфуді, у прибиранні. І це мало надати їм якийсь урок, чогось навчити, змусити переосмислити своє життя та цінності. Чесно кажучи, попри те, що там все одно був якийсь сценарій, адже це шоу, я чомусь схильна вважати, що все-таки вони таки робили якісь висновки із цього всього і точно морально зростали. Шоу ж Ксенії Собчак – це просто ригачний вінігрет із її б'юті-рутини, постановочних скетчів, типу вона прокидається вранці у своїй гардеробній з похмілля, в неї на каблуку труси, вона в одному чоботі, і це нібито реаліті-шоу, але в неї вже мікрофон цегла прикріплений до одягу. В квартирі на неї вже чекають її стилісти. Також у шоу показують, як Ксенія булить Волочкову.
Моя любимая фотография называется «Анастасия Волочкова так и не смогла побороть целлюлит».
Це, звісно, завжди цікаво спостерігати, як росіянці булять одне одного. Хто такий самий міленіал, як я, ви точно знаєте, що між ними двома, між Волочковою і Собчачкою, Завжди був якийсь біф, вони постійно чи то матюкались, чи навіть билися один момент, я вже не пригадую. А може, це був піар. Ксенія Собчак на шоу виступала в образі світської левиці, яка демонструвала розкішне життя, дорогі речі. Скажімо, вона говорила, що не спіть в чоботах Дольче Габбана.
Потому что спала в сапогах. Спать в сапогах Дольче Габбана дико неудобно. Не рекомендую.
Та поверхневий стиль поведінки. Періс також грала роль гламурної білявки, далекої від реального життя у своєму шоу. Скажімо, коли Кім Кардашіан, дівчинка із шафи Періс Хілтон на той час, готує її до поїздки в Пакистан, то наголошує, що їй варто там прикривати волосся хусткою, а то місцеві можуть навіть її застрілити. І Періс така: "It's so hot".
Or you'll get like shot or something. That's hot.
До речі, той факт, що Періс саме грала цю роль і що це все сценічний образ, підтверджує її зміна голосу. На цьому відео чутно, яким голосом вона спілкується зі своїми асистентами та як змінює його, коли вітається з папараці.
Like 2 minutes. We're just gonna grab my sister.
Good.
This is my real voice. That was just a character I was playing. I'm not a dumb blonde. I'm just very good at pretending to be one.
Загалом в обох шоу акцент робився на тому, що героїні потрапляють у якісь незвичні ситуації порівняно із своєю звичною рутиною. Собчак, так само як і Хілтон та Ніколь Річі, занурювали в різні ситуації, які підкреслювали її брак практичних навичок для реального життя, адже вона така типова представниця золотої молоді, відірвана від реальності. Але якийсь такий катарсис був відсутній у цьому шоу. Переважно це були просто балачки Ксенії та обсирання інших жінок.
Кстати, русских иногда бывает нормальное. Вот это такое первое впечатление, что она, ну, слегка такая пришиб.
Ксенія наслідувала манеру спілкування Періс, використовувала поверхові фрази, специфічний сленг
Всю ночь мне снится, что меня кто-то душит, блин, крушит, какой-то херь. Хорошо, не спи, то нормально, блин. В таком состоянии могли и это снять легко. От вас всего дождешься.
та акцентувала увагу на власній зовнішності. До речі, Ксенія дуже часто сама себе підколювала у цьому плані, тоді як Періс говорила про себе лише з любов'ю.
Он прекрасный парикмахер, делает мои три волосины особо шикарными, практически шевелюру Дженнифер Лопес. Но иногда он грешит тем, что он вот почему-то вот именно вот эту верхнюю прядь, он так ее приподнимает, чуть начесывает, и получается такая хвостик а-ля лошадь хочет как.
I've been sexy.
You look sexy.
I know.
Загалом Ксенія Собчак намагалася адаптувати образ гламурної білявки у такий от цей росіянський контекст. Вона копіювала Періс Хілтон у різних аспектах: У стилі, у її манері поведінки, навіть дещо і в зовнішньому вигляді. Фактично, вона здійснила викрадення іміджу. Вона використовувала популярний образ Періс Хілтон для вибудовування власного скандального образу. Ксенія і Періс писали книги. Книги Періс Хілтон були мемуарами, які розповідали про складне життя. А книги Собчак були такими сатиричними, про стиль, як вийти заміж за мільйонера. Цікаво, чого ж вона не вийшла за мільйонера. І ще в неї була книга «Енциклопедія лохів». Періс цілувалася із Кармен Електрою та Ніколь Річі, а Собчак цілувалася із Тіною Канделакі.
А вже пізніше із Івлєєвою.
І вона навіть вирішила поцілувати саму Періс на тому ж конкурсі краси «Міс Україна». Собчак, так само як і Періс, спробувала себе в співочій кар'єрі. У 2007 році разом із реперком Тімоті вона знялася у кліпі на пісню «Танцуй со мною» і навіть зачитала реп. І там було огидно все – хохлома, ведмеді, хутряні шапки та купальник. Чи то для понтів, чи то для гумору було зроблено псевдозйомку буцімто злитого хоум-відео, де Тімоті та Ксенія ніби робили відсилку до злитих касет домашніх відео Періс Хілтон та і Кім Кардашіан теж. Ксенія співала щось типу «Мені не дають жити папараці, всі пліткують про мене, вишукують скандали». Але насправді мені цікаво, скільки грошей витрачали піарники Ксенії Собчак, щоб про неї взагалі писали ці газети та журнали. Її хейтили самі росіяни, називали різними образливими словами, вказували, що талантів вона не має жодних. Так приємно чути, коли росіянці між собою сруться. Це моє допамінове меню. А ще гра Гаррі Поттер. Чим зараз займається Собчак? Вона є співвласницею ресторанів в Москві, викупає голі квартири, робить там ремонт і потім здає їх. А ще у неї є частка у масштабному мільйонному крабовому бізнесі. Коротше, нормально вона собі, блядь, поживає. Вона не те, що не турбується, що її хрещений демон та її співвітчизники просто бомблять Україну, вбивають щодня дітей. Вона взагалі навіть підіграє цій СВОшній воєнній риториці. Але її висловлювання сьогодні – це ціла кроляча нора, у яку я навіть не хочу занурюватись, тому що там немає нічого нового для нас і нічого цікавого. Ксенія Собчак намагалася адаптувати гламурний легковажний стиль Періс Хілтон до російських реалій, використовуючи тупі матюки, тупі приколи та мізогінію. Подібність у поведінці, стилі й загальній концепції підкреслює, що шоу Ксенії було більше націлене на використання вже популярних та робочих західних форматів, ніж на створення чогось оригінального. Це підкреслює тенденцію російських медіапроєктів запозичувати та адаптувати чужі ідеї без внесення суттєвих культурних змін або новизни. Таким чином, блондинка в шоколаді – це символ того, як росіянці, які ненавидять загніваючий Запад, ненавидять все американське, Але ну просто тягнуться, тягнуться до цього, вони без цього не можуть жити. Їм подавай колу, джинси і чогось такого американського. Найцікавіше те, що, заперечуючи все американське, не люблячи його, вони його не дивляться, і їм підсовують плагіат на це американське, і воно їм заходить. Сподіваюся, в коментарях не буде хейту до мене, що я взагалі це розглянула. Мені захотілося просто поцькувати росіянців. Сподіваюсь, вам також, тому можете доєднуватися до цієї дискусії в коментарях. Також в коментарях напишіть, чи дивилися ви ці всі росіянські медіапродукти, коли були такими підлітками, як і я. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.